Сьогодні маємо шістнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Церква представляє нам сьогоднішню неділю в притчі про таланти. Господь сказав цю притчу для кожного з нас, щоб ми зрозуміли, що ми в цей світ прийшли не просто так. Ми прийшли з певною місією і з певним завданням, яке поклав на нас Господь наш. Ця місія виражається в притчі як таланти. Кожному з нас Бог дав свій талант. Комусь більший, комусь менший, як сказано в Писанні, кожному за його здібністю. Таланти, дорогі в Христі, можуть бути різні. Ці таланти, це може бути першим і найбільшим талантом – це життя. Талантом може бути віра, талантом може бути наші здібності майстерські відносно певного якогось ремесла. Це може бути багатство, наші фінанси, які ми маємо, якими ми володіємо, а також найбільшим талантом для кожного з нас це є наш розум. Мудрість, яку Бог посилає для нас, це є талант, який дає Господь Бог, щоб ми ними, тим талантом, орудували. Люди повинні знати, що Бог, даючи таланти кожному, Він буде вимагати, хто як ним користувався. І ми маємо знати, як християни, що ми повинні всі таланти, які Бог нам дає, використати, перше, на славу Божу, друге, на користь для себе і своїх ближніх. Не можемо таланти ці використовувати на щось, що є гріховним, тобто на зло. Інакше не тільки, що Бог порахує, що ми його закопали, але більше того, Бог призначить кару за те, що ми спрямували цей талант, який отримали від Нього, проти самого Дателя і Творця нашого. Тому таланти повинні бути використані виключно на добро. Отже, яким є це добро, на яке маємо використовувати таланти? До прослави Господа Бога належить чи вміння своє, чи фінанси свої, чи працю рук своїх Використовувати для Божої слави, тобто допомагати поширенню культу віри. Це може бути праця рук наших, це може бути фізич, матеріальна підтримка або інтелектуальна поміч церкви в навчанні молоді або людей. Це називається використання свого таланту на славу Божу. Наступне – використання таланту для себе самого. Бо сказано в Писанні, що не можна, в Писанні сказано, що треба любити ближнього свого як себе самого. А святі отці кажуть, що не можна любити ближнього, не любивши себе. Отже, перша людина повинна любити себе, а відтак і свого ближнього. І ця любов до себе – це є використання своїх вмінь і талантів чи фінансів для свого достойного утримання. Отже, достойне утримання себе і своєї сім'ї – це є добро відносно ближніх, відносно себе і відносно свого життя. І ніц тут поганого в тому немає. Це Богом є не є осуджене. Бо той, хто навчиться себе любити, достойно себе любити, той також буде хотіти таку саму любов віддавати своїм ближнім. І наступне – пошана до своїх ближніх в використанні талантів є також Богом. Бог вимагає також від нас цього. Тобто, якщо хтось потребує підтримки від нас, їжі, одягу чи щось інше, і ми маємо можливість це зробити, або хтось потребує знання, повчання, напімнення від нас, і ми маємо цю інформацію, нею володіємо, ми повинні цей талант використати і поділитися тим талантом. Чому? Тому що розділення тих талантів, воно подібне до того, як ці слуги віддали таланти в оренду, дали в оборот. І розділення цих талантів для кожного з нас являється, що ми не закопуємо їх, ми їх даємо в оборот. А Господь потім прийде і пожне, забере все з відсотками. Буває так, що за наші таланти ніхто грошей не платить, коли ми щось робимо, або е, не тільки що грошей не платить, деколи буває, що талант такий, як життя наш, ми тратимо просто без якоїсь користі, чи то слави, чи матеріального якогось фінансового плати. Що тоді робити? Не треба переживати, а треба знати, що Бог нам винагородить всотеро. Це може бути, наприклад, спів церковний, так? Ми маємо талант голосу, і спів церковний не оплачується. Ми співаємо, але тратимо свій час, тратимо час на репетиції або тратимо час на спів. Хто нам заплатить? Господь Бог. Святі мученики також втратили своє життя. Кожен в різному віці. Хтось молодим, хтось старшим, а хтось дитиною. Вони втратили талант життя на славу Божу. Ніхто їм не платив за це, ніхто їх за це не хвалив. Вони були висміяні і жорстоко збиті, і знищені на смерть. Хто їм заплатив? Господь заплатив вічністю. Отже, таланти деколи треба розцінювати не тільки в тому житті, вони розтягуються і на життя вічне. Тут може бути цей талант в обороті на землі, а у вічності він буде яко зарплата. Зарплата, яка сказана, дайте тому, хто використовував мої таланти, то каже Господь, ти мудрий слуга і добрий слуга, тож війди в радість Пана свого. Ось такою зарплатою є зарплата, яку для людей, які використовують таланти, є зарплата не грошей, нічого іншого, як тільки радість самого Пана, самого Господа, радість в небі. Це є дуже велика зарплата. Тому варто ці таланти завжди впускати в оборот, і навіть якщо з того не буде земної користі, пам'ятаємо, що небесна зарплата буде дуже і дуже великою. Найбільшим талантом, яким Бог нам дає, це є наш розум. Розум, дорогі в Христі, це є великий дар Божий, яким ми повинні користуватися. Користуючись ним, ми талант цей розуму впускаємо в оборот. Розум, він даний Богом для того, щоб ми розсуждали, де є добро, а де є зло. Щоб ми могли пізнати в своєму житті, що таке добро і що таке зло, і слідувати тільки єдиному добру. Для того Бог дав розум. Розум ніколи не є суперечний вірі, тобто всяка мудрість вірі не суперечить. Але деколи віра просто є вище розуму. Тому ми віримо, що Бог є в Тройці єдиний, бо жоден з нас не може зрозуміти, що це таке, бо ми не бачили єство Бога. Все, що ми розуміємо, ми розуміємо те, що чого торкалися, що бачили і що чули. Але чого ми не бачили, не чули, чого не торкалися, наша душа ми не можемо зрозуміти. Тому ми не зможемо ніколи зрозуміти, що таке Бог триєдиний. Ми не можемо зрозуміти, що таке воплочення, що таке дівицтво. Це для нас є таїнство, таїнство святої віри, але воно не суперечить нашому розуму. Сказано в катехизмі Шпіраго, що всяка твереза наука, правдива наука, веде до Бога. А всяка наука, яка побудована на брехні, вона веде до того, що люди відходять від Бога, йдуть всякі блуди. Розум Бог дав нам для того, щоб ми могли цим розумом упорядковувати своє життя. Сказано в Писанні, в приповідках, що початок мудрості – це страх Божий. Отже, якщо страх Божий є початком мудрості, то побожність – це є мудра річ. Коли людина є набожною, вона молиться, вона боїться согрішити, то ця людина є розумною. І продовжуючи ці самі приповідки читати, там є написано, що розум є порадником для святих. Отже, всі святі, вони завжди користувалися розумом. Для чого нам потрібний розум і його використання? Дуже просто. Для того, щоб ми не падали з крайності в крайність. Тому що релігія християнська – це є золота середина. Щоб ви краще зрозуміли, ось, наприклад, є чеснота щедрості. І кожен по-різному може розуміти цю чесноту щедрості. Хтось, боячись Бога, буде думати, що треба роздати все і всім. Буде працювати тяжко на роботі і давати кожному, кого зустріне, свою зарплату. І буде думати, що він робить щедрість. Інший буде, заробляючи, складати, не поділиться з потребуючим чи бідним, і буде думати, що це є нормально, і він не нарушає Божу заповідь. А як правильно треба поступати? Правильно треба поступати згідно з розумом. Шпіраго знову ж таки каже, катехизм народний, що Людина, яка роздає майно своє без потреби, є марнотратною. Людина, яка не дає свого майна зовсім нікому в поміч, є скупою. А щедрість – це є розумне давання в потребі і, коли не треба, розумне зберігання грошей на майбутні потреби. Отже, щедрість – це є середина між скупістю і марнотратством. Хто нам про це скаже? Тільки завдяки розуму, який Бог дає нам, ми можемо вичисляти цю золоту середину. І так в всіх інших речах. Так в речах, наприклад, молитовності. Людина думає, що треба молитися завжди, бо так і сказано в Писанні, моліться завжди і всюди. Тобто ми повинні молитися постійно. Але хтось собі подумає, що це моління повинно бути зранку до вечора, починає так робити, занедбує свою працю, занедбує свої щоденні обов'язки, спричиняється до того, що навколо нього створюються скандали, суперечки. Але ця людина нічого не бачить, тільки бачить, що треба молитися, бо так вона прочитала в Писанні, щоб молитися завжди. То це не є з розумом. Бо з розумом молитися завжди – це означає все, що ми робимо, треба робити на славу Божу. І ті діла, які ми робимо, вони стають частиною нашої молитви. А приписані молитви треба відбувати по годинах, які ми можемо вділити на славу Божу. І також знову ж народний катехизм говорить, приводить нас до розумної точки, до розумного висновку і каже, що людина, яка занедбує свої обов'язки і йде в той час молитися, бо їй від того добре, така людина не то, що не прославляє Бога, але грішить. Тоді молитва стає грішним ділом, якщо людина занедбує свої прямі обов'язки, а йде молитися. Наприклад, щоб ви краще розуміли, якщо священник буде молитися утренню, а треба в церкві сповідати, і він не піде сповідати, а буде молитися, він тяжко грішить. Така молитва Богові не мила. Тому що спільне добро і обов'язок цього священника є важливіший за його приватне добро, за те, що він там молиться. Так само ми, щоб, якщо ми занедбуємо виховання дітей, на який визначений час, для, для чого був призначений час, чи працю рук своїх, щоб отримати сім'ю чи щось інше, чи по домі якусь працю, а в той час йдемо молитися, щоб цього не робити, то ми грішимо. Отже, тільки розум нам підказує, що мусить бути зроблена праця і відбута молитва. Все має бути в свою міру. Так як Христос сказав розумно: кесарю віддай кесарю, кесареве, а Богові віддай Боже. Господь встановив золоту середину. Для життя фізичного віддай те, що потребує це життя, що потребує наша природа, а для духовного треба віддати те, що є приписано духовним законом. Отже, мудрість і розум, який Бог нам дає, вони кличуть нас до того, що ми повинні упорядковувати своє життя. Тому навіть Тома Кемпійський каже такі слова: діло мудреця і його завдання – це упорядковувати. Ми повинні упорядковувати своє життя як і зовнішнє, так і внутрішнє. Зовнішнє упорядкування – це те, що я вже сказав, відносно чеснот чи молитви, а внутрішнє упорядкування – це упорядкування своїх відчуттів, своїх пристрастей. Ми повинні, користуючися даром мудрості, упорядковувати свої внутрішні відчуття, щоб вони не виходили за межі заповідей Божих. Ми можемо використовувати ці відчуття, наприклад, радіти, можемо і посумувати, але не можемо дозволяти собі, щоб радість переступала Божу заповідь, доводила нас до п'янства, розпусти або чогось подібного. А також не можемо допускати, щоб сум наш доводив нас до апатії, розчарування чи депресії. Ми повинні упорядковувати свої внутрішні відчуття. Не повинні ми, не повинні вони нами володіти, але ми повинні володіти ними. І коли так будемо чинити, ми стаємо мудрецями. Ми використовуємо талант мудрості, який Бог дав нам. Ми тоді, подібно цим двом слугам, мудрим, про яких Бог висловився, каже, що ти добрий і вірний слуга, Ми подібні до них, коли використовуємо цей талант мудрості. Тому стараємося в своєму житті е, цей талант завжди використовувати в сімейному житті, бо тому що це є дуже важливо. Часто буває у нас різні сперечання, незгоди, але коли будемо використовувати цей дар мудрості, ми будемо стримувати свої амбіції, свої емоції і уникати, обходити всякі е, незгоди між собою. Ми будемо старатися, щоб упорядкувати, щоб було на своєму місці цей порядок сімейний, ця ідилія. І так ми будемо мудрецями. Тому хай Господь дасть нам цю мудрість. Сьогодні молімося, щоб ми використовували цей великий дар і талант мудрості на славу Божу, на користь для себе, своїх ближніх і свого спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!